Доброго дня всім і мої найщиріші вітання. Я сьогодні ділюся з вами рецептом борщ. Швидкий, сучасний, але з ароматом та смаком того борщу, який завжди люблять українці. Борщ на свинині, не на бульйоні. Борщ на свинині, свинина лопатка. Бачите, який він по густоті. Насипаю. Як готувала, подивіться, будь ласка, далі. Почитайте в описі мої рекомендації до того, що скільки використовувати. Зараз сама піду сідать їсти, обідать, бо їсти хочу. А взагалі-то дякую вам, що ви зі мною. Спасибі всім тим, хто підписується. Спасибі всім тим, хто підписаний. Дивіться за моїми рецептами, я думаю, вам сподобаються. Поїхали! Розпочинається наш борщ з того, що ми ставимо кастрюлю, в моєму випадку 5 літрів. Як бачите, 2/3 наливаю води, закриваю кришкою, вона вже підігрівається. Нехай закипає, а ми в цей час смажимо м'ясо. На гарно розігріту сковороду ми викидаємо попередньо порізане м'ясо. Дивіться, отакі ось кусочки. Це у мене свинина лопатка. І нам потрібно посмажити його до гарно золотистої шкірочки. Ми його помішуємо з вами, щоб гарно підсмажилося. А в цей час наша вода має закипіти. Ми не кинемо м'ясо в некиплячу воду. Паралельно з цим ми ріжемо на четвертинки. Дивіться, ось така цибулина в мене. Морквину трем на крупну терку. І у мене 6 отаких картоплин, які ми ріжемо на невеличкі кусочки, тому що ми їх будемо просмажувати. Зараз оце все подрібню, покажу як. Закипіла вода, підсмажилися наші кусочки м'яса. Тепер ми оце викладаємо у воду, в борщ.
Щас я бистренько. Так. І останній кусочок. Тепер сюди ми кладемо 100 грам масла. Гарно оце все, щоб масло розтало. І відразу ж сюди кидаємо нашу картоплю. Картопля, ви бачите, як порізана, якими кусочками. Ну, хто які любить, ну, я люблю такі, щоб якраз поміщалися в ложку, потім можна було легко піднести до рота, щоб все було добре, щоб з нею не гулятися і не рубати її. Так, підсмажуємо далі. Тепер картопля теж має підсмажитися в цьому маслі так, щоб вона була, знаєте, от майже як зжарена, засмажена, але не до кінця. Тепер гарно просмажену, як ви бачите, картоплю з юшечкою, з усім, з цим маселком ми викидаємо в наш борщ. Закипів наш борщ, як бачите, отакої густоти він має бути. Тепер я кришкою не накриваю. Сюди всипаю, як ви бачите, цибуля в мене пішла та, що я різала, і морква. Оце все має бути разом кипіти, разом набиратися юшки. Хай прокипить хвилин 15, потім будемо додавати капусту, часник і заправку. Тепер вкидаю капусту. У мене капуста молода. Я не люблю стару капусту, щоб сюди вкидати. І вкидаю, дивіться, декілька зубчиків часнику. Це буде і аромат, і смак. Гарно прокипів борщ. Тепер я сюди кидаю, дивіться, заморожену подрібнену зелень. Тут у мене цибуля, трішки петрушки, трішки кропу.
Це для смаку буде ідеально. Сюди ж я додаю, подрібнюю декілька кусочків сухих грибів. У мене сухі білі гриби. Якщо немає, нічого страшного. Ну, з грибами буде набагато смачніше. Ось. І тільки тепер я додаю приправу. Приправу я використовую торчин, томатна з болгарським перцем, дуже смачна приправа. І тільки тепер я смакую на сіль, на спеції, кому як смакує. От добавте все те, що вам потрібно, добавте солі, добавте спецій і хай ще прокипить до півгодини.